Архістратиже Божий Михаїле, моли Бога за нас. Пісню слави заспіваймо щирим серцем нині враз. Йосафата звеличаймо в цей святий великий час. Він за церкву, він за віру, як святий борець Христа, все, що мав, приніс в офіру, душу, тіло, кров, життя. Він за церкву, він за віру, як святий борець Христа, все, що мав, приніс в офіру, душу, тіло, кров, життя. А ми нині, браття, згідно, злучені в любві Христа, Господа благаймо гідно, що пролита кров свята, посівом спасенним стала, віри єдності церков, щоб навіки всі з'єднала під Христову хоругов. Посівом спасенним стала, віри єдності церков, щоб навіки всі з'єднала під Христову хоругов.
Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніший Владико, всечесніші отці Євгене і Артуре, високопреподобний Отче Теодозію, дорогі сестри і браття, дорогі отче диякони, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі, якою ми з вами сьогодні закінчуємо святу місію. Вона тривала цілий тиждень. І покровителем цієї місії став святий священомученик Йосафат. Він між нами, тут присутній через святі мощі. Та рука, яка благословила народ, сьогодні уприсутнює нам цього великого святого.
І ми з вами запитуємо, що хотів би він сьогодні нам сказати? І відповідаємо, що як у свого часу він горливо трудився для того, щоб була єдина церква, і сьогодні він хоче нас знову закликати, щоб ми церкву любили і в цій церкві діяли і постійно перебували. Місія закінчиться, дорогі сестри і браття, але життя продовжиться. І де ж ми будемо осягати наше спасіння і те, про що Христос нам звіщає – Царство Боже. Бо Царство Боже не скажуть он там воно або онде. Царство Боже є між вами, бо воно міститься в людському серці, якщо людина відкрила своє серце для Божого Слова, для того, щоб поєднатися із Христом. І тому під час цієї божественної літургії ми з вами хочемо зробити один важливий обряд, після якого вже по місіях підемо самостійно в життя. Ми з вами відновимо наші хресні обітниці, бо ми сказали, що людина прилучається до церкви через хрещення. І тоді, коли її ще маленьку приносять, то вона не вміє говорити і, в принципі, не знає, що з нею відбувається. Але через віру батьків і хресних батьків ця віра постійно помножується в цій дитині, а починається вона з чого? З відречення від діл і приналежності до сатани. І тому священник запитує цю маленьку дитину, чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів, всього служіння його? А вона не вміє нічого сказати, тільки дорослі беруть на себе цю відповідальність і каже, відрікаюся. Чи обіцяєш служити Христу? Обіцяю, кажуть дорослі. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми всі дорослі вже. Ну добре, не всі, тут є і теж діти. Але ці ми всі дорослі можемо вже самі сказати те, що колись говорили устами наших хресних батьків. І ми з вами, надіюся, що всі пам'ятали, принесли оці хрестики і свічки. І ми їх піднесемо високо як знак. Хрестик як знак хрещення, свічка як знак присутності Святого Духа.
І будемо казати ті слова і виявляти нашу віру. А якщо би сталося, що хтось там не забув або не встиг, то тут при виході на хори біля сходів ще можна собі взяти або оцю цілу таку торбинку, або хрестик і свічку, якщо вже вдома є ціла торбинка, так, щоб ми всі були готові під час цієї служби Божої до такого важливого обряду. Бо ми з вами говорили про значення Святої Церкви в нашому житті, як то її проповідував святий Йосафат. І сказали, що через хрещення людина ще раз народжується. Ось один раз народилася від батьків, а потім у хрещенні народжується від Бога. І тому стає Божою дитиною. І вона прилучається до церкви, їй прощається первородний гріх, вона стає Божою дитиною, може б до Бога сказати батько. Але може ще більше. Тут вона може отримати вічне життя, яке дається не після того, як ми відійдемо з цієї землі. Воно дається вже тут, тепер. І знаком цього вічного життя є присутність Ісуса Христа у Пресвятій Тайні Євхаристії. Чому церква каже: прийдіть, прийдіть усі в неділю чи у свята на службу Божу? То не для того, щоби просто помолитися чи поспівати, то не для того, щоби виконати лише якийсь релігійний незрозумілий обов'язок. Це для того, щоби прийти в гості до Ісуса Христа, бо Він тут близько до нас. І як ми сказали, Він нам простягає свою руку. Є такий знак єднання, знак специфічний, спеціальний знак Божої любові до нас і нашої любові до Бога. Тому що коли ми причащаємося тіла і крові Христової, то ми на своєму тілі відчуваємо дотик тіла Ісуса Христа. Ми Його ніби обнімаємо і цілуємо, але досконало, тому що ми з'єднуємося з Ним, каже Христос, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. І ми стаємо з Христом одне ціле. Дорогі сестри і браття, ніхто інший не може дати нам такого щастя, рівноваги, спокою і радості, як Христос, який приносить нам своє царство.
Ми з вами сказали, що на цьому немає ніяких перепон, крім одної. Хіба що людина відвернеться від Бога і вчинить гріх, але й це не перепона. Тому що через святу тайну сповіді Христос гріхи прощає. І як хтось признається у своїх гріхах, то він не влаштовує якогось суду і покарання. А як добрий батько голубить нас, пригортає, обнімає і каже: дякую, що ти мав таку сміливість признатися, бо ти люба Божа дитина. Ми з вами говорили те, що саме у церкві ми можемо віднайти дороговказ для звичайного людського життя. І ми з вами говорили про любов, про любов, яка у терпеливості виявляється, але той, який поєднаний з Христом, то він дуже легко подолає усі труднощі й перепони у своєму житті. Каже Христос: у світі страждатимете, та бадьоріться, я бо подолав світ. Сьогодні проходять вибори, і ми в Європі, а в Україні теж дуже часто думаємо, на якій основі ми будемо розбудовувати своє суспільне і державне життя. Дорогі сестри і браття, кожна основа, вона хитка і непевна, якщо вона людська. Але якщо вона Божа, якщо людина знає, що за землю і за народ відповідає перед Богом, оце і буде правдива побудова міцної держави і здорового суспільства. І тому бачимо, яку сферу ми би не взяли, про яку сферу ми би не почали роздумувати, бачимо, що тільки віра в Бога надає їй смислу і цінності. Якщо немає віри в Бога, все це не має смислу жодного. І саме тому ми звертаємося до церкви, яка несе скарб віри, яка нам послання передає від самого Господа Ісуса Христа і нас спрямовує у житті. Ось що проповідував святий Йосафат. Здається, це було 400 років тому, але він також жив у такому часі, коли було незрозуміло, як держава, вона нова формувалася, там було дуже багато конфесій, церква розколювалася, одні занепадали, було дуже багато дискусій, і ось у цьому важкому часі він шукав істину.
І прикладом своїм показав, де істина. Бо істина полягає в тому, що свята католицька і апостольська церква – це велика Христова родина, в якій вона збирає всіх своїх дітей, як би вони не виглядали, як би не вони, які обряди вони би не мали, всі вони належать до єдиної святої апостольської і соборної церкви. І коли святий Йосафат почав це проповідувати, то він був біля витоків виникнення Василіянського чину. А що це означає чин? Це таке об'єднання ченців, бо вони жили в монастирях вже давно, але кожний собі поокремо жив монастир. І він вирішив їх об'єднати, щоб у них були однакові правила і однакова мета, але щоб вони стали місіонерами для інших, щоб вони теж народ об'єднували. А вже коли став архієпископом, треба знати, в який час він став архієпископом. Що коли прийшов до кафедрального свого собору старовинної церкви Святої Софії в Полоцьку, то зі стелі випадала цегла, і щоб не вбивала людей, то вони закрили дошками, і там під дошками тими молилися. І він почав людей закликати. А бачимо, то дуже цікаво, що те, що духовне, воно завжди в кінці виявиться і матеріально. Пригадується мені історія з Харкова. Ми маємо монастир там, і недавно зробили реновацію церкви, і там кілька було доброчинців. І коли я запитав, що вас спонукало, вже 10 років ходити до цієї церкви, що вас спонукало саме тепер робити ремонт? Каже, ви знаєте, отче, от я молився, молився, дивився, дивився, і потім до мене прийшло таке осяяння. Та мій дім краще виглядає, як ця церква. Як я можу так допустити? Ця молитва врешті зродила те, що церква була відновлена. І так святий Йосафат 400 років тому його молитва, слово, місія, заклик і приклад, вони призвели до того, що почало оновлюватися церковне життя. І це було видно назовні. І це не сподобалося ворогам, які вчинили змову проти нього. І коли він приїхав до іншого міста своєї архієпархії, вони напали на нього і вбили, вдаривши сокирою по голові.
Але його смерть, йому було тільки 43 роки, коли він помер. Але його смерть мученицька, вона не припинила оновлення церкви, а навпаки, вона звернула увагу на потреби людей, на духовні потреби людей. І тоді святе єднання, воно поширилося в широкими теренами Речі Посполитої. І Литва, і Білорусь, і Україна, і велика частина теперішньої польської держави, вони прилучилися до єднання. А все завдяки труду, слову і прикладу святого Йосафата. Вже 400 років пройшло, але якщо ми прочитаємо його життєпис, побачимо, що він актуальний сьогодні теж для нас. Дорогі сестри і браття, ми живемо в часі, коли багато непевності у нашому суспільстві, у наших державах. Ось війна в Україні, як це страшно. Але ми читаємо, що поширюється і на інших місцях. І кажуть, а може статися, що і Третя світова, і навіть на країни, які вже належать до військового блоку НАТО, впадають ракети з іншого блоку. Але всі не впевнені, що ж буде далі. Справді ми не знаємо, що буде далі, але знаємо одне. Якщо ми підемо шляхом Христовим, то не програємо. Ось у чому полягає слово і заклик сьогодні святого Йосафата. Бо і в ті часи там були козаки, там турки, то було дуже важко. І тепер так важко. Але якщо ми дивимося на його приклад, ми зрозуміємо, що в нас є вихід. І вихід цей – віра в Ісуса Христа, яка здійснюється у Святій Церкві. Дорогі сестри і браття, місія закінчиться, а життя продовжиться. І тепер від кожного з нас залежить, яка наша церква. І тут, у цьому вашому місті, Пенєнжно, Щоб ми цю церкву любили, дбали про неї не лише про будинок, а насамперед про громаду церковну, спільноту, закликали, підбадьорювали одне одного. Але не тільки це, щоб ми поважно поставилися до нашої відповідальності слухати Слово Боже, кормитися ним і кормитися тілом Христовим. І після місії хай не загасне оце бажання постійно приходити до святого причастя, розуміючи, що причастя – це знак нашої любові до Бога і Божої любові до нас. Щоб ми брали святе Писання і читали, щоб ми слухали, що незрозуміло запитували, щоб ми почали жити глибоким християнським життям. Місія лишень початок, а далі все залежить від нас. І прикладом для нас нехай залишається наш брат із крові і кості, святий священомученик Йосифат Кунцевич. Сьогодні він тут між нами, щоби нас підбадьорити. Але якщо вже його не буде тут між нами, не означає, що немає Духа Святого і його прикладу. Щоби ми з вами пішли впевнено дорогою Христової віри. Нехай Господь милосердний за молитвами Пречистої своєї Матері, за молитвами святого священомученика Йосафата у цей рік 400-ліття його мучеництва, благословить кожного з вас, усі ваші родини, всіх гостей цього святого храму, щоби ми були добрими і гідними дітьми нашого милосердного Бога і виконали те, про що Христос нам заповідав. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу!
Це було давно, вже й тепер не згадати. Минули ті люди, минули й роки, та муки і кров сіяча Йосафата, святі великі плоди принесли, та муки і Кров сіяча Йосафата, святі великі плоди принесли. Через хрест до Христа по слідах Йосафата, за іскрою любові Всевишнього Творця. Дай нам, Отче святий, сили єдності віри, щоб цей шлях нелегкий ми